Турбінний цех Рівненської АЕС – один із важливих структурних підрозділів атомної станції, персонал якого експлуатує обладнання, що задіяне в процесі виробництва електроенергії. Саме тут, серед турбін, працює Юлія Грибіненко. Здобувши освіту за кордоном, атомниця твердо вирішила, що хоче працювати на важливому для країни енергогенеруючому підприємстві.
Навчалась я за кордоном на спеціальність промислова інженерія. Вже здобувши освіту, я зрозуміла, що хочу працювати на Рівненській АЕС. По приїзду я подала заявку і влаштувалася на атомну станцію.
Професію, яка вимагає уважності та чіткості, Юлія обрала свідомо. Вона машиніст-обхідник з турбінного устаткування, і вона пишається тим, що зробила правильний професійний вибір.
Наразі я є єдина представниця жіночої статі на цій посаді, але для мене це не особливість, це більше показати, що ця робота не про стать, а про знання, відповідальність в першу чергу.
Робота на атомній станції – це щоденна концентрація та відповідальність. Саме це і надихає атомницю професійно розвиватися та рухатися вперед.
Цю професію я обрала, тому що тут є можливість розвитку. Кожен день тут може бути різний досвід, різні ситуації, які вимагають додаткової уваги та відповідального підходу.
Робота машиніста-обхідника з турбінного устаткування потребує чіткого дотримання інструкцій та уваги до деталей. Це постійний контроль за важливим обладнанням задля стабільного та безпечного енергетичного процесу. Атомниця додає, що до своїх професійних обов'язків ставиться відповідально і з особливою повагою.
В мої обов'язки входить стежити за обладнанням, контролювати його технічні параметри, проводити обходи та виявляти дефекти, якщо вони наявні.
З перших днів роботи на атомній станції Юлія відчуває підтримку колег і каже, що в колективі завжди панує дружня атмосфера.
Мені подобається працювати з моїми колегами, тому що тут присутня підтримка, присутня повага, і це стосується не лише колег, а й керівництва, яке завжди готове допомогти.
Для атомниці бути частиною сучасної згуртованої команди професіоналів – це більше, ніж просто самореалізація. Тут немає стереотипів, а лише нові можливості до зростання. Це справа її життя, історія, яку вона пише щодня. Крістіна Хлонь, Павло Жих, У І Т З Г Р А Е С.